У Білгород-Дністровському підготовку до святкування сімдесятиріччя Великої Перемоги ще у минулому році розпочали члени громадської ради минулого скликання із реконструкції Меморіалу Слави. Завдяки ініціативі, яку взяв на себе Юрій Бабков, за кошти небайдужих аккерманців протягом року будівельники наводять лад на святині. Орієнтовно до двадцять п'ятого квітня планується завершити реконструкцію пам'ятки.
Работы ведутся, я думаю, в запланированные сроки они будут завершены.
Вже цієї суботи в парку Меморіалу Слави планується провести суботник та посадити перші сто лип. Окрім робіт з благоустрою комплексу, організаційний комітет з підготовки святкування дев'ятого травня розробив комплексну програму заходів, як розважальних, так і урочистих. А найголовніше – визначили, хто та за що відповідатиме. Так, до дев'ятого травня всім учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни, а їх у місті залишилося всього шістдесят три, буде надано традиційні продуктові набори та вітальні листівки. Борис Тавров, голова Ради ветеранів, зазначив, що керівники підприємств та організацій зобов'язані привітати своїх колишніх працівників-ветеранів.
Тот, о ком вы говорите, есть как руководитель и организует что-то, он обязан, несмотря на его взгляды политические и так далее, поздравить своих людей. Вот. А если у них есть ветераны, то их поздравить. Как это уже его совесть должна подсказать, материально или морально. Если есть возможность, значит материально, нет, значит морально.
Визначаючи перелік заходів, які потребують відповідного фінансування, у голови бюджетної комісії Валерія Куркіна виникло запитання, чому не було розраховано, скільки необхідно грошей на організацію святкування сімдесятиріччя Великої Перемоги.
У нас первый заместитель как бы устраняется от многих вопросов, особенно от такого э, серьезного мероприятия, которое готовились, наверное, не одно десятилетие.
Валерій Куркін вважає, що відповідальність треба покласти на першого заступника міського голови Віктора Мінчева, передбачити ряд питань, які потребують фінансування з міського бюджету, та поки ще є час організувати святкування на високому рівні. Цього року, як і завжди, заплановано провести урочисту ходу від виконкому Білгород-Дністровської міської ради до Меморіалу Слави. Передбачається, що формат живої колони буде дещо видозмінений. Охорону громадського порядку здійснюватимуть правоохоронні органи та члени громадських організацій міста. Вже на найближчому засіданні виконкому затвердять перелік всіх організаційних заходів.
Должны быть прописаны э, горотдел милиции, пожарная служба э, М Ч С, должна быть прописана скорая помощь и другие подразделения. Должна быть э, прописано и участие в, в этом плане общественных организаций. То есть таким образом, чтобы а, Решением исполнительного комитета мы закрыли практически все вопросы по обес- полному, полному обеспечению всех мероприятий, посвященных семидесятилетию Победы.
Борис Тавров також представив членам оргкомітету вітальні листівки, які вже готові. При цьому голова Ради ветеранів зазначив, що цього року були навіть деякі непорозуміння щодо їх оформлення.
Особенность этого поздравления, что здесь не орден Отечественной войны, а орден Победы, который награждала. Вот. И последнее. Нюансы сегодняшних политиканов. Мы вот эту
Ну, понятно.
ленту сделали, а нам сказали: Борис Никитич, с ней печатать мы не будем. Это не хочется комментировать.
Окрім вищезазначених заходів, у всіх навчальних закладах міста заплановано провести виховні години, присвячені сімдесятиріччю Великої Перемоги. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.